І смеркає, і світає, День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мовокаяний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо. Лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, Діти юродиві подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В Своїй хаті. Своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину, шукати доброго добра. Добра святого, волі, волі, братерства братнього, найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого, кричите. Що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитися, як і хилились і знову шкуру дерете з братів незрящих речкосіїв, і сонця правди дозрівать. В німецькій землі Не чужії бретеся знов, як би взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро? Тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро. Ох Якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули. І сонце не гріло б смердячого гною, на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви заорли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте, люди, бо лихо вам буде! Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори. і потече сторіками кров у синє море, дітей ваших і не буде кому помагати, Отсурається брат, брата і дитини, мати. дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами, умийтеся! Образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі, на те тільки, що панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу. Глибоко, глибоко, дознаються небожата, на ваш кура, та й засудять, і примудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя, а то лізете на небо, і ми не ми. І я не я, і все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, нема й Бога, тільки я. Такуций німець узловатий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти такеє? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець каже: Ви могли? моголи, моголи, моголи. Золотого Тамерова онучата голі. Німець каже, ви слав'яни, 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 славних прадідів великих правнуки погані, і ковари читаєте з усієї сили, і шафарика, і ганка, і в слав'янофіли, так і претесь, і всі мови слав'янського люду всі знаєте, а своєї дай би, колись будем і по-своєму глаголить, як німець покаже, та до того і історію нашу нам розкаже. Отоді От ми заходимось, добре заходились по німецькому показу і заговорили, так що німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди, а гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика, та й годі, а історія, поема вольного народа, що ті римляни чорт зна що, не брути. У нас брути і коклеси, славні, незабутні. У нас воля виростала. Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась, кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу, та читайте От слова до слова, не минайте ані титли, Ніже і коми все розберіть. Та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків. Ким, за що закуті, то й побачите, що ось, що ваші славні брути, раби, підніжки, грязь Москви, Варшавські сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитеся, ви, сини сердечної України, що добре ходити в ярмі, ще лучше, як батьки ходили, не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, й літо били. Може чванитись? Що братство віру заступило, що синопом, трапезонтом гаушки варило. Правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить, і на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоїна. Що картопля родить, вам байдуже, аби добра була для городу, а чванитесь, що ми Польщу колись завалили. Правда ваша Польща впала і вас роздавила. Так, от, як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу, доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать, просвітити, кажуть, хочуть материні очі. Современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку сліпую КАЛІКУ Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна, добре плата, розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих, не доріте самі себе. Учитесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла, незабуті дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отакато наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб несонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали, обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благослови дітей своїх твердими руками. І діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.